Ну ось і настав останній день, а істини все немає.
Ви маєте рацію, ваше величність. Дев'ять днів не дали жодного результату.
Зате хоч посміялися від душі.
Ось тут ти права, чого лише люди не придумували, чи це день водолаза, і день скелелаза, і день паровоза.
А ви пам'ятаєте, п'ятий день приходив футболіст і говорив, що то футбольний день, а слово Пасха від слова пас.
А цей з якогось там Тибету говорив, що це якийсь староіндійський день, а слово Пасха сталося від індійського слова пасок.
Але це були лише слова, ніхто з них не привів вагомих аргументів. Запросіть. Вітаю, вітаю. Ну що ж, розкажи мені, що означає свято Пасхи?
О, ваша величність! Це чудове свято. Цього дня всі люди печуть калачі, які називають Пасха, і прикрашають їх. А також вони ходять один одному у гості і вітають всіх з цим святом.
Ні, ти мене не переконала. Пішла геть.
Вже наступний прийшов, ваша величність.
Хай заходить. Ну що ж, розкажи мені про Пасху.
Ваша величність, це саме яєчне свято в світі. Цього дня всі люди фарбують яйця в різні кольори і грають в гру за найміцніше яйце.
А для чого їх фарбувати, якщо вони і так смачні?
Це традиція наших предків. Мої батьки так робили, батьки моїх батьків так робили, і їх батьки теж так робили.
Ні, мене не переконали твої аргументи. Пішла геть.
Дивні вони ці люди, вони самі не знають, що це за свято.
І навіть не замислюються про суть свята.
Так, ви праві. Нехай заходить останній.
Входить священник.
Вітаю, ваша величність.
Ну давай, починай розповідати. Я слухаю.
Перед тим, як я почну розповідати, я хочу вас запитати, звідки з'явилися люди, і ви у тому числі.
Мої вчителі вчать, що людина пішла в процесі еволюції.
Тобто, ваша величність, ви з'явилися з болота, я пропоную вам послухати іншу версію, істину.
Я королева, мені з болота не можна. Розповідай.
Бог створив землю і створив людину, щоб мати спілкування з нею. Але люди збунтувалися проти Бога і не змогли більше з ним спілкуватися. Але Бог продовжував їх любити, і щоб відновити з людьми спілкування, Він віддав свого Сина Ісуса на смерть за гріхи людей.
О? Свого сина? За людей? За мирян?
Так, ваша величність, Ісус народився на цій землі, прожив безгрішне життя і був розіпнутий на хресті за гріхи людей. Але на третій день після смерті Батько воскресив свого Сина і поставив головним над всім своїм творінням. І людина, яка приймає Господа своїм Богом і рятівником, стає тим, що викупає від гріха і смерті, і приймає усі повноваження Сина Божого. І свято Пасха – це свято перемоги життя над смертю, свято Воскресіння Ісуса Христа.
Ось це так. Добре, але що доводить твої слова?
Доказ моїх слів – ось ця книга.
А чим ця книга особливіша від інших книг?
Ця книга – Слово Боже. Писалася вона різними людьми в різний час і на різних континентах. Але писалася ця книга під керівництвом Божого Духа. Ця книга – послання любові Бога до людей.
Знаєш, священнику, ти єдина людина, чиї слова торкнулися мого серця. Кажи, а що потрібно зробити, щоб мати спілкування з Богом? Потрібно заплатити йому або зробити якусь добру справу?
Ні, ваша величність, Богові не потрібні ваші гроші. Йому потрібне ваше розкаяне серце. І не потрібно чекати якогось певного часу. Ви коштовні для Бога такими, якими є. Лише призвіть Господа своїм Богом і рятівником і віддайте своє серце в Його руки. Адже Він Бог, Він краще знає, що для вас у житті краще.
Я в тобі вірю, священнику. Не знаю чому, але вірю. Все вирішено. Радники, слухай мій новий указ. Віднині і на віки століть Ісус Христос є Господом мого життя і мого королівства. А кожну весну в королівстві ми святкуватимемо свято Пасхи, свято Воскресіння Ісуса Христа, свято перемоги життя над смертю.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Дуже дякую кожному з вас, які долучилися. Вас небагато, але ви дуже гарно показали насправді суть. Бо часом буває, ми на дуже такі якісь різні деталі розпорошуємося, але в суті того, що насправді ми говорили сьогодні і на проповіді, і те, що ви щойно показали, що насправді Ісус переміг смерть. І Ісус зробив те, що ми тепер можемо жити в раю, часом ми дуже сильно забуваємо. Тому кожному з вас дякую, дякую нашій катехиці Ірині, яка вона і той сценарій так підробила, якраз вона ще перекладала з іншої мови на українську, щоб він нам підійшов, був милозвучний. Дякуємо за те. Кожному з вас потім подивитися по інтернеті ще раз, як ви там виглядали. Так що дуже, дуже вам дякую. Гарно Христос воскрес!
Воістину.